Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от величезний вибір глушників по кабіні ми маємо. Є відносно недорогі. Тобто, от, наприклад, на 1221 це метал 1,5 мм, це цілком прямоток, тобто труба пряма, чорний метал, чорна накладка. 1,5 мм товщина, коштує він 7 тисяч гривень. На 1221 по кабіні знову ж таки є вже більш такий продвинутий варіант, він розборний, 3 мм завтовшки. Накладки аж 3 нержавіючі, от він з двох частин такий. Це труба в трубі, тобто він буде працювати як глушник. Коштує він вже 22 тисячі гривень. І на 1221 це метал нержавіюча сталь, також розбірний на флянцах, також тут накладочки такі нержавіючі, труба в трубі, як глушник буде працювати, коштує він 30 тисяч гривень. Так, є більш бюджетні варіанти на 1025. Вже отут метал 1,5 мм, він не розбірний. Це прямоток, накладка нержавіюча сталь, 6,5 тисяч гривень коштує. На 1025 ще більш там товстіший, він без накладок, він труба в трубі йде, метал 3 мм, накладок, наголошую, немає, 11200. Потім є на 892 прямоток, метал 1,5 мм, накладка чорна, 6300 гривень коштує. Так, з нержавіючою накладкою буде коштувати такий самий прямоток, метал 1,5, він 6,5 буде коштувати. І на 892 є ще от 28 300 гривень, цілком з нержавіючої сталі. Отакий от труба в трубі, ну, дуже гарний вигляд має. Так, до 82-го перейдемо. Це 1,5 мм, прямоток зі стронгером. Так, стронгер — це такий пламегасник, щоб якщо підношений двигун, щоб іскрами там не кидав. З нержавіючою накладкою буде коштувати 6600 гривень, з чорною накладкою 6300 гривень буде коштувати такий. Так, потім на 82 ще є цілком з нержавіючої сталі. Отакий він. Це буде 27 300 коштувати він. Правіше ви бачите, це метал тройка розбірний з двома нержавіючими накладками, також труба в трубі. Як глушник буде працювати, 13 тисяч гривень.
Так, є ще отакі так звана шайтан-труба. Ну, замість штатного глушника над капотом встановлюється. Є на 40-й двигун і є на 45-й двигун. По вартості 5200 на 40-й двигун і 5300 це на 45-й двигун. Друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані або в описі під відео. Також хочу нагадати, що є можливість у нас в Литву, Латвію. Зв'язок через Володимира в описі під відео, там в закріпленому коментарі контакти будуть. І через Сергія у Молдову висилати. З ними можете, це перевізники, з ними можете зв'язуватися. Дякую вам за перегляди, на все добре.